Друзі, всіх вітаю на каналі Soccer Shop. Сьогодні будемо говорити про голкіперські рукавиці. Взагалі їх така кількість самих різних моделей для самих різних категорій гравців на абсолютно кожен смак та колір. Але у нашій регулярній рубриці топів ми розглядаємо саме ті моделі, які вийшли одні із останніх, або ж на які Soccer Shop наполегливо рекомендує звернути увагу. Сьогодні вас чекає декілька крутезних воротарських рукавиць, на які варто звернути увагу у цьому році. Тому сідайте зручніше та не забудьте підтримати україномовний контент своєю вподобайкою, а також підпискою на канал, якщо ви регулярно цікавитесь спортивними товарами. Ну а ми починаємо. Перша модель в нашому топі від компанії Nike. Вони випустили нові гріпи, які дуже відрізняються концептуально від минулих гріпів і будуть до вподоби багатьом голкіперам. Що ж в них змінилося? Нескладно помітити зовсім новий дизайн, навіть концептуально зовсім інше рішення. Тепер вони виглядають начебто зимові в'язані рукавички, адже бекхенд виконаний повністю із в'язаної тканини. Звичайно, що під нею там не маленький шар амортизаційної піни, але виглядає це дуже цікаво. Крій класично властивий для Vapor Grip, а саме гібридний, де в основному це крій Roll Finger, а два середніх пальця Negative. Саме така комбінація дозволяє більш надійно хапати м'яч та утримувати його у долоні. Професійний дуже клейкий латекс на долоні, який має технологію All Condition Control або ж ACC, що дозволяє отримати якісне зчеплення у будь-яких погодних умовах, чи то спека, чи то дощ. Ця модель не має ремінця, що значно полегшує її, але, незважаючи на це, вони досить впевнено тримаються на руках, дуже легкі, результативні та сучасні. Що стосується компанії Adidas, то є в них досить крута модель, яка додасть впевненості голкіперу, а саме Adidas Copa Pro. Ця модель якраз для тих, хто полюбляє захист, адже ці рукавички виглядають масивними. І воно так і є. Товстезний шар захисної амортизації на бекхенді, товстезний шар амортизації під основним латексом на долоні і довжезний ремінець, який дуже добре тягнеться, тому зафіксувати можна буде на будь-якій руці. Це крій негатив, але з вентиляцією, адже у зоні між пальців ми маємо не латекс, а шар неопрену, з якого зроблено каркас рукавиці. Великий палець, як і повинен бути добре обернений у латекс, що дає більше можливості якісно відбити атаку. Повторюсь, рукавиці для тих, хто полюбляє захист, і саме вони актуальні у цьому році від Adidas. А от якщо ви прихильник легкості, але все рівно переймаєтесь безпекою, то вам до вподоби стануть нові воротарські рукавиці від Puma, а саме Future Ultimate NC, які дадуть вам не тільки максимальну свободу рухів вашим рукам, а й підтримку саме там, де вона необхідна.
Фішка у досить незвичайній підтримці. Завдяки використанню матеріалів різної еластичності та товщини, кожна частина рукавиць має особливу обробку для забезпечення максимальної продуктивності. Зроблені зі 100% латексу, якщо говорити про долоню, а зворотня частина має по більшій частині еластан і зовсім трішки поліестру. Латекс Elite Plus Dual Grip товщиною 4 мм з додатковими частинками липкої речовини для відмінного зчеплення за будь-яких погодних умов. Ще відмічено комфортну посадку. Рукавиці щільно прилягають до долоні, що дає гарний контакт з м'ячем та ідеальний контроль. Також гарну посадку забезпечує крій негатив. Якщо говорити про бекхенд, то він зроблений із 3D-трикотажу, що також забезпечує оптимальну посадку, високу чутливість, хорошу повітропроникність і амортизацію. Також вони мають усі атрибути гарних рукавиць, а саме обхват латексом великого пальця для більшого шансу спіймати м'яч. На бекхенді є силіконові стрічки, які також підвищують зчеплення з м'ячем. Ремінця на зап'ясті немає, тому що це в нас безремішкові рукавиці, але облягає зап'ястя досить надійно і фіксує рукавицю на руці. Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору воротарських рукавиць для себе. Пишіть у коментарях, які рукавиці ви б додали до топу, і не забувайте, що купу усього воротарського і не тільки ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!